Доброго дня! Астрологічний рунічний гороскоп здоров'я та снів для стрільців на травень місяць. З першого по восьме травня астрологічний гороскоп. Емоції будуть розширюватись, що створює чудові можливості для стрільців це, е, для гармонізації у взаєминах та родинних питаннях. Для стрільців цей аспект відкриває можливості для розширення соціальних зв'язків також. Можна відчути емоційну напругу, що пов'язана з обмеженнями або відповідальністю за родину чи кар'єру. Можливі інтенсивні суперечності або конфлікти в особистих або професійних стосунках. Важливо зберігати контроль над емоціями та діяти продумливо. З дев'ятого по вісімнадцяте травня час для несподіваних змін і нового початку. Це період, коли ви зможете зустріти нові можливості або відкрити для себе нові ідеї. Виникають непорозуміння в комунікаціях в цей період, можливі конфлікти через недомовленість або таємні наміри. Будьте обережні у своїх висловлюваннях. Гармонія в стосунках, зокрема в романтичних, може проявлятися, бути в цей час, та ви почуватиметесь більш відкритими до взаємодії та фізичного контакту. дев'ятнадцятого по тридцять перше травня це час для ясності в думках і нових ідей. Це чудовий період для вирішення важливих питань і роботи над проектами. Інтуїція та креативність будуть на вашій на висоті. Це може бути час для розуміння глибоких аспектів свого життя та прийняття духовних рішень. Також це гармонійний час, який буде в особистих стосунках. Можливо, романтичні моменти зміцнять зв'язки з близькими людьми. Рунічний гороскоп з першого по восьме травня для стрільців. З перш, вон, в цей період буде руна Соулу. Вона говорить про внутрішнє світло та відкриття. Цей період буде сприятливий для пошуку нових можливостей. З дев'ятого по вісімнадцяте травня руна Туріас. Вона символізує силу, захист і важливі зміни. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня руна Райдо, дорога. Це руна подорожі і змін. Вона символізує рух вперед, нові можливості для зростання і розвитку. Гороскоп здоров'я для стрільців. З першого по восьме травня можливі зміни в фізичному стані через стрес, що супроводжується змінами у особистому житті. У цей період особливо важливо, важливо приділяти увагу психоемоційному здоров'ю. З дев'ятого по вісімнадцяте травня цей період буде важким для емоційного стану, що відображатиметься на фізичному здоров'ї. Важливо звертати увагу на стрес, стан, намагатись знаходити час для відпочинку. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня ви можете відчути енергетичний, енергетичний підйом в кінці місяця. Це хороший час для активних фізичних навантажень. Гороскоп сновидінь з першого по восьме травня. Сни можуть бути пов'язані з подорожами або новими починаннями. Вони можуть сигналізувати про необхідність рухатись вперед і відпустити старе. З дев'ятого по вісімнадцяте травня сни можуть бути інтенсивними, з сильними емоціями. Можливо, вони будуть містити символи, які вказують на зміни в особистих стосунках або життєвих цілях. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня сни можуть бути про зміни та нові можливості. Вони можуть бути натхненними, вказувати на позитивні зміни у вашому житті. Також ви можете побачити символи, пов'язані з інноваціями та новими починаннями. Дякую, всього доброго!